На війні загинув 26-річний закарпатець Валентин Кичера. У воїна залишилися маленький син, дружина, мати та сестра. Військовий Віталій Янчик також загинув на фронті. Він жив у селі Новоселиця, що в Ужгородському районі. Закарпатець Василь Ріпич загинув на війні. Чоловік жив у селищі Великий Березний. В Ужгороді затримали чоловіка, який рік керував автомобілем без посвідчення водія. Близько 500 світловідбивальних брелоків впродовж двох тижнів зробив ужгородець Михайло Йолич. Йому допомагала мама Світлана. Слабкі дощі та мокрий сніг на високогір'ях прогнозують синоптики цього тижня у Закарпатській області. Густих туманів не буде. Під час деокупації Херсонської області загинув 26-річний військовий з Закарпаття Валентин Кичера. Чоловік був родом із села Грабово Мукачівського району. Про це повідомили на сайті Кольчинської селищної ради. Валентин добровольцем пішов захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення. Військовий служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. У полеглого воїна залишилися маленький син, дружина, мати та сестра. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатець Віталій Янчик загинув на фронті. Чоловік служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Жив у селі Новоселиця, що в Ужгородському районі. Про це написали у Фейсбук на сторінці Дубринецько-Малоберезнянської громади. Про смерть Віталія повідомила і його сестра Лариса. Вона написала, що у військового також залишилася мама. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатець Василь Ріпич загинув на війні 15 жовтня. Про це сьогодні повідомили на сторінці Великоберезнянської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що воїн загинув у селі Нова Кам'янка Херсонської області під час виконання бойового завдання. Військовий служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Прощання з Василем Ріпичем буде у середу, 16 листопада о 12 годині у Великому Березному на центральній площі перед адмінбудівлею. Вічна пам'ять і слава герою. Патрульні затримали водія, який мав ознаки наркотичного сп'яніння. Це сталося 14 листопада близько 18 години в Ужгороді. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці патрульної поліції в Закарпатській області. Там написали, що правоохоронці зупинили автомобіль «Опель» за порушення правил дорожнього руху. Тоді помітили водія ознаки наркотичного сп'яніння. Від огляду чоловік відмовився. Під час перевірки документів водій нервував і намагався щось приховати. Тому поліцейські вирішили провести поверхневу перевірку. У підсумку знайшли у чоловіка марихуану. Тоді патрульні викликали слідчих. На водія склали два адмінпротоколи за керування автомобілем у нетверезому стані та за повторне протягом року керування машиною без посвідчення водія. Загальна сума штрафів склала 91 800 гривень.
2 тижні світловідбивальні брелоки робить хлопець з інвалідністю Михайло Йолич. Йому допомагає мама Світлана.
Я вирішив підтримати Україну, підтримати челендж «Засвітись в темряві». Роблю українцям такі брелки. Мама мені допомагає робити заготовки.
Я склеюю. А що не можу, мама допомагає.
Щодня Михайло з мамою виготовляють близько 50 брелоків.
На протязі останніх 2 тижнів робимо щодня з вечора до ранку, з ранку до вечора. От, тому що просять люди, ну а це є актуально. Я для Мішки роблю заготовки. Міша робить те, що йому дозволяє його стан робити. Тобто він може клеїти, він клеїть. Я можу різати, я йому нарізаю. От, а він вже готове склеює. Це швидко, швидше, пришвидшує процес, скажімо так. От, і знову ж таки двоє, коли двоє працюють, це не один, це збільшує кількість виробів. От бачите, вже народився новий, у вас на очах новий брелочок.
Дизайн брелоків різний.
Міша завжди мені подає якусь ідею, як би можна вдосконалити. Наприклад, такий брелочок, флікер, він розрахований, в принципі, на жіночу сумочку. От, патріотичні мотиви нам серце зігрівають, скажімо так. От, тому я кажу, Мішка, при виборі бусинок, я кажу, Міша, давай ми тут додамо бусинки, які. Ну, кажу, давай жовто-блакитні додамо. От. І тут так само верх завершили не просто стрічечкою.
За словами Світлани Йолич, наразі вони з сином отримали замовлення на 200 брелоків від благодійної організації.
В першу чергу у нас тепер пріоритет закупити матеріал, щоб у нас було достатньо матеріалу. От, і ми цей матеріал пускаємо вже у виробничий процес. От, а потім тільки трошки, як тільки розберемося з виробничими вже замовленнями, так кажу так голосно, тоді вже будемо знати, вже щось придумаємо, як би допомогти. Тому що в нас багато є знайомих, які на передовій.
Світлана Йолич каже, син давно хотів допомагати Україні, тому частину грошей з продажу брелоків перерахують на ЗСУ.
Міша у нас взагалі патріот, завжди був патріотом свого краю, своєї країни. Тому кажу, Міша, давай ми частинку коштів, от трошки підзбираємо, трошки накопичимо, і частинку коштів ми плануємо задонатити. У нас, коли дивіться, люди один одному допомагають, навіть дають можливість таким діткам, як мій син, дають, по-перше, позитивний настрій, дарують йому. Він відчуває потребу в тому, що він може щось зробити, дають йому можливість підтримати далі когось, нашу країну. Ну, з такими людьми наша країна просто мусить перемогти.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Слабкі та помірні дощі прогнозують на всій території Закарпатської області 16 листопада. Про це Суспільному розповів синоптик Андрій Золотарьов. За його словами, на високогір'ї вночі можливий мокрий сніг. Температура повітря вдень 4-9 градусів тепла, вночі 1-6 градусів тепла. Цього тижня густих туманів у Закарпатській області не прогнозують.
17-го буде ще одна хвиля. Опади, опять же, в вигляді дощу, високогір'я, вже мокрий сніг та сніг. Інтенсивність і кількість опадів теж від слабких до помірних. 18-го вночі по області слабкі опади, переважно на сході області. 19, 20, ніч 21 практично без опадів або без істотних опадів. І тільки в день 20-го слабкий дощ або мокрий сніг, ну, в залежності від того, на якій висоті то воно буде. 18-го вночі вже загальний фон температур 1,6 морозу, а в день ну, такой діапазон 3 тепла, 2 морозу, на високогір'ї до 4 морозу. І наступні дні ночна температура 0,5 морозу, денна 0,5 тепла. Но високогір'я до 6-7 градусів морозу. Що стосується небезпечних явищ на гірських ділянках доріг, можливі, ну, такі діляночки з ожеледицею. Може формуватися паморозь, ну, поки що не сильна паморозь. Десь ожеледь, ранкові тумани місцями.